Ця шикарна красотка у нас є у продажу. Двокімнатна, сімдесят метрів квадратних. Ціна за метр квадратний тисяча чотириста доларів. І так, ще тиждень тому ціна була тисяча двісті п'ятдесят доларів. Ідемо дивитися. Виявляється, рішення з еркерними вікнами просто максимально виглядає круто. Якщо ви не знали, це називається еркерні вікна. Віконні системи у нас преміальні. Також зверніть увагу, як завжди, просто шикарні балкони для ще більш прекрасної атмосфери в вашій квартирі. Квартири неймовірні. Це кухня-студія, велика простора кухня-студія, санвузол, гардеробна, місце під прихожу і дві шикарні просторі спальні кімнати. Висота два сімдесят. Розглядайте, дивіться, ці квартири просто не залишать вас байдужими. У будинку тривають ремонтні роботи всередині та фасадні роботи зовні. Також облаштовуються, ви бачите, доріжки під благоустрій. Планова здача будинку через півроку, але ми вже бачимо, що вона буде фактично набагато швидше.